Визнали невинуватими та виправдали. Менський районний суд закінчив розгляд кримінального провадження у справі міського голови Мени Геннадія Примакова та Валерія Гайдукевича, який був депутатом Менської міськради сьомого скликання. Нагадаємо, 14 липня 2016 року їх затримали співробітники СБУ під час отримання тисячі доларів хабара. Гроші, за версією слідства, їм дав один із підприємців за сприяння у наданні в оренду 1 гектара землі в Мені. У 2018 році Менський районний суд визнав їх винними та призначив покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Геннадій Примаков із рішенням суду не погодився і оскаржив його в апеляційному суді.
Є рішення суду. Спочатку було рішення апеляційного суду Чернігівського на рішення першої інстанції Менської. Скасували рішення першої інстанції, написали, що воно прийнято з порушенням прав людини, юриспруденції, не вивчивши всі докази, не допитавши всіх свідків, суддя виніс таке рішення.
Справу повернули на новий розгляд. 26 травня Менський районний суд виправдав Примакова та Гайдукевича у зв'язку із недоведеністю кримінального правопорушення.
Повернули назад, призначили нового суддю. Новий суддя дослідив, понаходились усі свідки чогось, якщо в перший раз не могли знайтись. Всі свідки вказали, всі були допитані 100%, учасники процесу, суддя прийняла рішення. Ну, 5 років боротьби, 5 років. 5 років нервів, 5 років безсонних ночей, 5 років клевети безостановочної.
Прокуратура області рішення у цій справі прийматиме після того, як ознайомиться з усіма матеріалами і вироком Менського райсуду. Про це Суспільному сказав речник прокуратури області Валерій Литовченко.